Привіт, любі мої українчики! Звати мене Володя Фурман, як українчик із Сполучених Штатів. Моя голова лиса, борода синя і мікрофон теж. Ну що, квітень місяць, 1 квітня. Вже настало 1 квітня. І ще не настало 1 квітня, як почалися зміни. Почалися зміни у розкладі роботи прикордонників Рахівського, чи якого там ділового Рахівського, Богданського загонів. Вони там вже почали кататися по потягах від Ворохти, ну не від Ворохти, на оцій ділянці ж у Закарпатській області. Вони вже не просто чекають там на вокзалах, раніше там вони були протягом зими десь в Ясіні, там хтось був в Рахові. Але, в принципі, увага в них була не дуже, як народу виходило трохи більше, ніж 7 людей, то тих двоє поліцейських чи двоє прикордонників, які той день були на залізничній станції, не встигали там подивитися, що з інших вагонів там вистрибнуло ще двоє і там обійшли потяг, поки ці дивилися в інший бік. То ця схема, вона вже, ну як, застаріла, вона не весняна. Бо весною фактично вони ходять по потягах і заглядують, хто там куди їде, щоб раптом кого перехопити раніше, ніж він там надумає виходити на своєму або не на своєму вокзалі. Тому оця частина ускладнилася. Не те, щоб вони там були постійно, але нема-нема, і можна там на них нарватися. Тому, якщо ви збираєтеся їхати десь в ті краї, вам треба нормальна допомога з нормальною статистикою. Вам треба з провідниками мати справу. Що? Десь недалеко той час, коли десь в кінці квітня місяця там з'являться ще й курсанти, так як це було в минулому році. В минулому році Пасха була 5 травня, там народ готувався на Пасху штурмувати ті гори, але прикордонники підготувалися до цього процесу, тому що в них взимку через Мармароси виходило там чимало людей, по 20 людей в день. Взимку почало виходити як влітку до цього періоду. І вони там неабияк настрашилися, і тоді в Мармаросах почалося те, що почалося, те, що ніхто не очікував і уявлення не мав. Ну і в минулому році ці всі закони драконівські, які були прийняті, коли що надали нових прав тим поліціянтам і ТЦКшникам.
Вони сильно змінили ситуацію, вони заставили народ швиденько там руки в ноги і хто куди. Ну і в ці періоди наловили там купу народу, там було таке, що їх там по 80 людей в день було, привозили їх у Хуст в ТЦК. В ТЦК тоді були люті часи, зараз в ТЦК часи нормальні, зараз там тих, кого привозять, то їх ну, поводяться з ними добре. Їсти там є що, спати там є де, тобто там все норм. ТЦК там тікати особливо сенсу немає. Ну, з Хустівського. А з Верховинського, як виявляється, є. Тут народ тікав прямо з Верховинського ТЦК, там через вікна. Бували, немає, з'явиться нагода. Треба просто набратися терплячки. Бо бували випадки, коли хлопців ловили там десь в лісі, потім їх там в тому зеленому шибеному обробляли прикордонники, здавали ТЦКунам, ТЦКуни їх везли в Верховину. І в Верховині, поки там вирішували, що з ними робити далі, бо там бували і 18-річні, чи, ну, тим, котрим 25 немає, і ті, котрі в СЗЧ, котрих за яких знов гроші не візьмеш. То вони їх залишали там без якогось пильного нагляду. От і вони й петляли звідти там через відчинені вікна. І бували випадки, коли хлопці просто залишалися у Верховині, там докупляли, поселялися просто в Верховині, жили там якихось по кілька тижнів, докупляли знов спорядження і знов стартували просто з цієї Верховини. Правда, ну не самої Верховини, доїжджали. Виїжджали з неї, доїжджали і стартували. Тому що, і з цим зараз буде все набагато складніше. От зараз настає оцей період, коли там з'являться незабаром, там за кілька тижнів, мабуть, на Пасху з'являться. Тому що Пасха – це такий, як правило, день, коли вже впевнена весна приходить в Україну, і вона вже не відкочується назад. І в цьому році вона 20 числа, здається, якщо я не помиляюся. Ну і на ці свята, звичайно, люди рухаються великими кількостями. Ну і на ці натовпи людей виходять і всі тицикуни, бо їм треба голови, їм треба наловити людей.
Тому, якщо ви збиралися десь в цих числах, десь туди, на ті Мармароси, чи взагалі збираєтесь там десь, ну, в найближчий тиждень, ну, в найближчий тиждень ще плюс-мінус буде норм. Там, що буде в найближчих 2 тижні, краще не суватися в тих напрямках, краще йти туди, куди і в голову не приходило. Там якийсь ПМР, Молдова, десь по тих напрямках, по Польщу, особливо валити в Польщу і в Білорусь. Польща і Білорусь фактично є таким відкриттям минулого року. Не те, щоб ніхто про те не знав, але його вдалося популяризувати настільки, що зараз фактично в Білорусь виходить в день більше народу, ніж через Мармароси більше народу. Там через будь-яку цю прикордонну заставу з білоруського боку вони там приймають по 20 людей в день, тоді коли зараз через Мармароси і через ці Чивчини, через Буковинські гори, ну їх там виходить по 10 людей в день. Тоді, коли будь-яка застава з білоруського боку приймає там по 20. Чим хороша Білорусь? Тим, що Білорусь статистики не подає нашим. В приватному порядку вони там розказують, скільки вони наловили, якщо там знають один одного. Але це ні на що не впливає, це не змушує наших прикордонників перекривати, там якось підсилювати кордон з українського боку, бо офіційної статистики немає. А з Румунією офіційна статистика є. Так що там, зараз на Румунію там не по 20 людей в день виходить, там, а по 10 через ці Мармароси сумарно, 8 там, коли більше, коли менше. Але, ну, це дуже добре, тому що в минулому році там мало хто наважився йти, наприклад, у саму Білорусь, чи мало хтось взагалі виявляв, що Польща теж нормальна тема, тому що якщо польським прикордонникам не попадатися, то ви ніяку статистику не поповнюєте. І велике число людей там не попадається тим польським прикордонникам, якщо там якась десята частина їм там потрапляє з якогось переляку в руки, то це просто мізер, на який не вартий уваги. Тому, що ж, гребіть десь куди завгодно, тільки не йдіть не зараз в Мармароси. Ну, зараз я маю на увазі там чи перед Паскою. Там плюс-мінус, коли Пасха настане. Вон там ми повинні зробити провал. Там повинен бути провал такий по кількості людей, щоб Щоб вони самі там були вражені, тому що вони до цього готуються. Готуються для того, щоб там перехоплювати народ. І вони там тримають зосереджені сили. Поки їхні сили сидять там, то Польща, Білорусь, особливо коли якась листва там десь в лісах з'явиться, в білоруських пофіг, в польських в напрямку на Польщу листва там значно покращує ситуацію. Можна спокійно собі там спати під кронами тих дерев в наметах, ніхто вас там навіть і дронами шукати не буде. Тому будьте обережні. Тому будьте обережні, плануйте правильно. Якщо ви збиралися на гори, то і там і понакупляли еквіпу, то цей самий еквіп він на Польщу і на Білорусь, абсолютно той самий. На Молдову такого не потрібно, бо на Молдову там немає стільки днів йти, немає такої відстані. Тому всім успіху, будьте обережні, плануйте ваші подорожі правильно і головне, беріть владу у власні руки над собою, тому що вона не дається вам по праву народження, вона належить вашим батькам, вашій мамі в основному, якимось там бабусям, які вами там займаються, якимось педіатрам в лікарнях, там, вчителькам в школі, але точно не вам. А потім у вас там заводиться жінка, вона заводить собі дітей, і ви тоді вже теж навіть не бачите, як вас там, як естафетну паличку передали з одних рук в другі, в треті, в четверті, і зараз ви знов маєте там якогось власника, тільки не на правах власності, а на якихось дивних правах, незрозумілих, і ніби ви там маєте бути господарями ситуації, а ви там як людина, яка має тільки обов'язки, а не має якихось привілей. А чоловіки повинні бути щасливі. Вони повинні дбати про своє щастя, тому що якщо чоловіки нещасливі, то і жінки навколо них нещасливі, весь соціум нещасливий. І єдиний, ну, зараз фактично є подарунок долі, ось така можливість, коли можна зробити більше, ніж це можна було у будь-які часи. Можна більше зробити щось зі своєю долею. І самому собі продемонструвати, і подивитись на себе іншими очима. Ну, власне, чого я вам всім бажаю. Чекаю від вас звісточки по той бік, з по того боку кордону. Хто там за день, хто за 3, хто за 7 днів, хто за 9, кого як вийде. Але вийде у тих, котрі підуть. Па-па!